З чотирнадцятого червня цього року діють оновлені правила щодо призупинення дії трудових договорів під час воєнного стану, наслідків прогулу та звільнення працівників. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Новий закон номер сорок чотири дванадцять забороняє звільняти працівника за прогул, якщо його робоче місце в зоні бойових дій. А призупинення трудового договору буде дозволено на строк до дев'яноста днів з можливістю продовження за згодою сторін і дає право роботодавцю не виплачувати зарплату, лікарняні та інші виплати працівникам за відповідних обставин. Крім того, роботодавець зобов'язаний за чотирнадцять днів попередити працівника про відновлення роботи. Також як роботодавець, так і працівник відтепер зобов'язані підтримувати зв'язок, оперативно оновлювати контактні дані, а юрособи вносити відповідні зміни до Єдиного державного реєстру.